От цікавий момент. У нас в країні дуже багато індусів, особливо індусів, арабів, інших національностей, які дуже спокійно собі живуть під час війни. Вони там, індуси, особливо виїжджали, але потім повернулися сюди. Звичайно, вони використовують нашу країну як трамплін в Європу і далі там собі, тому що для них це остання країна перед Європою, саме перед кордоном. Тут більше 80% знаходиться за рахунок тимчасового дозволу, який вони купують. І це знають дуже багато. І <laughs> всі в освіті так само за рахунок цього вони отримують собі на карман гроші. Гроші, які не оподатковуються податком, це хабарі. Так вони і купують собі тимчасовий вид на житло, на жительство в Україні. А от питання, чому вони не служать? Чому ви їх не мобілізуєте? Молоді хлопці, да, не громадяни України, але вони використовують нашу країну. А податки вони, може, тут платять? Ну да, вони з хабарів дуже багато податків вони заплатили. Точно, точно. А, може, вони в супермаркети ходять, звідти податочки валять. Ну, це єдине, що. А інша картина, от, наприклад, скажімо, мобілізувати би інженерів військових, а для того, щоб не воювати м'ясом, а воювати технологією. Ні, ні, не цікаво, так не зробимо. Точно, точно. Отака у нас влада, розумієте? А от вам ще одна добра ідея. Порушення правил дорожнього руху, особливо якщо це п'янка 130, одразу в ЗСУ. От покарання, от класно. От зробіть зміни, тоді буде краще жити. Тоді люди будуть боятися виїжджати дійсно після вживання алкоголю. Будуть боятися сідати за кермо. Відповідальність таку. Якщо порушив, не в тюрму його, в ЗСУ. Чого ви не робите? Депутати, ви вороги, ви всі вороги України. І шкода, що вас ще населення наше не знесло і не віднесло туди, на рубежі фронту.